І так, всім привіт, мене звати Свят, ви на каналі SviatGames. Сьогодні ми з вами продовжимо грати в Майнкрафт, це вже третій епізод. І, на жаль, у мене це мав бути все ще четвертий, але із-за того, що в мене дещо не сталося з третім, тому я його не зміг просто викласти вам. Але я вже побував в Незері, я вам скажу. І це якраз було в третьому епізоді, але, на жаль, не вийшло. І я бачу, що на мене ще хтось підписався, а я давав обіцянку, що за кожного нового підписника отут буде додаватись один блок, тому там додався один блок. Ось я 6 стрижнів пламеня отримав, маю 2 смарагди і ребра обладунки отримав в фортеці. Сьогодні я хотів би, мабуть, зайнятися пошуком діамантів. Саме так. Я дуже хочу пошукати діаманти, і мені здається, що тут непогано. Або в ту печеру, яку ми вже ходили, тільки я от взагалі не пам'ятаю, а де вона знаходиться. Ні, це не вона. А, здається, вона вон там знаходиться, згадав. Так, я згадав, оп. Нічого собі, ще одна якась печера. Ось вона, вхід до неї. Один з цих розломів — це до неї вхід. Ось цей або ось цей. Я пам'ятаю, що ми через цей, здається, входили, чи не так? Тому... О, нитка мені знадобиться. Ти чого? Що, не хочеш, щоб твої побратимі ламали? Так я зламаю. Все. Зараз отримаємо лук. Класно. І таким чином я набрав аж 32 нитки, що доволі непогано. Як я знаю, з цього можна було вовни зробити, але зроблю собі, мабуть, звичайний лук.
А, і до речі, ось. Це отак я сходив в Незер за 6 паличок стрижню. У мене все наполовину зламалось, крім чобіток, тому що золоті я надягав, щоб у мене пігліни не злились. О, залізо. Воно тут і раніше було. О, золото. Нічого собі. І там ще щось є. Це його я не бачив. Я ліжко забув. Я аж у портал його поставив. Так. Вже почався тільки епізод, а вже щось не те. Народ, тут хтось є? Ні, тут нікого нема. Що ж? Добрий день, до побачення. Давайте заберемо вугілля. Хай буде, в принципі. Потрібні мені рейки. О, відкрив новий вхід. Ще. А тут я вже бував, я пам'ятаю, ставив дуже багато смолоскипів. Пам'ятаю це місце. Здається, ще в першому епізоді я тут досліджував все. Я чую скелета. Скелет, виходь. Я хочу з тобою побитись трошечки. Хто є? Хто є? Нікого нема. Так, взагалі нічого і нікого немає. Обідно. Мені здається, тут хтось буде зараз. Має бути. Добрий день, я з миром. А тут взагалі нікого немає. Мабуть, в першій серії.
Заберемо трохи вугілля. То просто так валяється і що. Ще досі день, тому можна. Я знаю ще одне місце, куди можна збігати. Ось сюди. О, оце вже те, що треба. Велика доволі. Ой, я чого паука, господи, налякав. Так, де я візьму кругляк, то цю дирку в стіні заб'ю. То. А, вон ти де. Добрий день. Як все маєте? Все. Бідний павук. Він тільки почав жити. І ще один? Хто? Де? А, ти там. Не попадеш. Виявляється, хлібом його. Все, кісточка знадобиться. Це все, я для цього бився, що тут взагалі нічого крім вугілля немає. Серйозно. А вагонетки з добром всяким. Там, о, там про... О, я чую, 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 біжить. Значить, там спавнер, мабуть. Так. Ну, що йдеш? Боягуз. Він боягуз, коротше. Ах ти ж. Чорт. А. Добре. Тікає він. Ой, я був правий спавнер. До побачення, спавнер. І ще один спавнер. Звідки? Звідки вас стільки набиралось? Я знаю, що з цього спавнера можна забрати кучу всякого добра, но... Клас. Ще й зомбі. Народ. О! Скриня. Скриня, скриня, скриня. Все забрали. У мене, до речі, діамант є, я це теж знайшов. Це якраз власний лут. Теж в фортеці. Що ви, народ, як? Як всі маєте? Да, підходь. Ну, паутин. Кріпер, чорт, я забув. Я взагалі про нього забув. Почекайте, звідки їх там стільки розвелось? Ще й пауків чую знову. Що це таке? Секундочку, мідь мені не потрібна. Вона максимум для труби підзорної робиться, але, в принципі, більше ні для чого просто. Там щось є? Там якась печера велика, я це я бачу.
Дайте, ну я тут поставлю і там поставлю воду. Я не знаю, навіщо мені стільки павутини, нехай буде. У мене вже майже стак, майже. Ну, давай ламай. Треба меч робити для цього. Я мечі якось не дуже використовую, я сокира мені більше подобається. Так, ти я теж розумію, хочеш. Що тут? Я бачив тільки що щось, ну, значить, показалося. О, ще печера. Куди вона веде? Ніхто його не знає. Так. Ставимо просто. О, оце я шукав. Залізо, хліб, хай буде. Ярлик. Редстоун ще можна взяти. Залізо, хай буде. Що ж, у мене вже стак цілий. Не майже, а вже є. Серйозно, нічого немає. Ого, скільки. Рано почав казати, що нічого немає. Залізо, ну я не знаю. Просто я в селі живу і там для мене роблять залізо. Просто треба поставити 3 блоки і... Ну, я думаю, ви розумієте, про кого я. Здало, що тут залізо. Я тут вже був, вибачте, але коли? Чи це я не був, просто ліхтар свічив. О, це я туди ж вийшов, так? Там, де я і був, типу, зразу. Саме так, я звідси вийшов. Все, більш нічого. Ну, я пам'ятаю, там ще були дороги, забрати залізо. Важливо. Капець, в мене вже стільки всього. Добре. Я пам'ятаю, просто ще була там дорога, якою я не пішов, а пішов іншою. Ось тут, здається, розвилка була. Саме так, побачив. Господи. Я думав, це якийсь зомбі чи що.
Так, я чув. Добрий день, може ми не хочемо цього робити? Секунду, я чую, він до мене біжить. Закриємось поки що. Я хочу просто покрафтити. Я ненавиджу, коли так зненацька просто беруть і нападають. Що, як справи у нього? Я думаю, він десь тут. Все, до побачення. Ще й слайм я чув, я чую там слайм. Золоте яблуко. Вугілля, смолоскипи і ще хліб. Клас. Це я там був, це 100% такі смолоскипи ставлю тільки я. О, смалайм. Мені потрібні слаймові кульки чи ні? Ой, що? От найбільше всього із всіх мобів я ненавиджу саме слайм. А все тому, що коли ти його, вбиваєш, він робить ще з два таких, або чотири, здається, чотири. Можливо, вже поміняли правила, але раніше, пам'ятаю, чотири було. І це ну капець як бісило. Ось ще один. Все, скільки в мене? Це я собі набрав. Мені здається, мені треба буде щось навіть оставити. Дуже повільно. Ну тут я просто поставлю, щоб не спавнились моби, а тут щось буде, обіцяю. Ні, взагалі.
Ну, там ще щось є. А. Я чую, там слайм бігає, но чи хочу я до того слайму? Все, здається, всю печеру дослідив, і мені вже більше в цій, ну, печері просто нічого робити. Тут спавнер був. Клас. Зараз знову появиться якийсь крепер і мене знову б'є. Ну, я б туди спригнув, хіба що. Ну, давай. Ні, я якось не дуже хочу. Треба вертатися, я вже дорогу не пам'ятаю. Ну, давайте просто по смолоскипам підемо. Просто от куди смолоскипи ведуть, туди ми йдемо. Мені здається, але мене евакуація водять, ні? Саме так і є. Що я там? Ну, я думаю, що тут має щось бути, але там слайм бігає і надто я це люблю. Окей, нормально, погнали. Чувак, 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 чувак. Слайм, здається, знизу. І все тоді нормально. Чорт. Де воно там? Он воно. Давай, іди, іди сюди. Я його вдарив, це я точно знаю. Тут стоїмо. Тут нічого немає, крім ще одного провулочку. Давайте зразу закриємо собі це. Ні одного діаманта. Тут теж ми. А тут що? Тут на мене зараз знову 10 кріперів зразу підуть. Чи тут я знайду діамант? Нарешті! Тепер в мене є 7 діамантів, тому що 4 я знайшов ще в Незері. Ну, ей. Ну, на цьому все. Всім пока-пока.